З цього моменту мурал вважається офіційно відкритим. Пильний погляд крізь бінокль, поруч вірний хвостатий товариш, а на фоні державний стяг. Все це показує кордон під надійною охороною. На цій будівлі ожила ціла історія мужності та вірності людей у зелених беретах.
Було прийнято рішення розпрацювати ескіз муралу для того, щоб він відповідав основному функціоналу Державної прикордонної служби і надихав на подальше виконання своїх функціональних обов'язків по захисту країни, охороні державних кордонів як сьогоденні, так і в майбутньому.
Перші з честю – це не просто малюнок, це знак слави та шани відважних охоронців рубежів. Він – частина проєкту благодійного фонду «Сучасна Україна», в рамках якого у кожному куточку нашої країни з'являться мурали, присвячені захисникам. Окрім того, відкривши мурал, благодійний фонд розпочинає і збір коштів на підтримку прикордонників, які виконують бойові завдання у найгарячіших точках.
Ми показуємо всьому українському народу силу та міць нашого прикордонника. В рамках відкриття муралу ми відкриваємо інформаційну кампанію про збір п'яти мільйонів гривень на підтримку бойових підрозділів, які на нулі боронять нашу державу. І, власне, визначені чотири прикордонні загони, кому ми будемо надавати сучасну підтримку. Це еф пі ві-дрони, які будуть зупиняти наступи і наближати перемогу.
Втілював у життя геніальну ідею Олександр Корбан, художник, у якого за плечима п'ятнадцять років досвіду та сотні написаних картин, розповідає, стати частиною такого могутнього проєкту для нього справжня честь.
Те, що роблять наші Збройні Сили України, Державна прикордонна служба України, волонтери, всі, хто, всі, хто наближають нашу перемогу, вони роблять набагато важчу справу, ніж просто намалювати мурал. Тому, знаєте, мені, я просто, так би мовити, промовчу. Я віддаю усього себе цій стінці чи іншій, а розмір це, ну, не є важливим для мене.
Перші промені загрози зустрічають саме прикордонники. І там, де закінчуються всі дороги, починається їх чергування. Та сьогодні прикордонники не лише вартові рубежів, а й воїни на передовій. Вони доводять, що кордон – це не лише територія, а й серце народу.
Прикордонники – це наша гордість, вони дійсно перші з честю стоять на рубежах нашої держави разом із усіма нашими іншими захисниками і захисницями і виборюють Україну.
Виборюють майбутнє для наших дітей.
Справа людей у зелених беретах не починається з прикордонного стовпа. Вона починається з кожного захисника. АТО, оборона Маріуполя, Азовсталь, полон. Пройшовши такий шлях, не зупинився, а далі служить у лавах прикордонників Петро Мельник. Герой України каже, українці повинні пам'ятати своє коріння та тих, хто робить все, аби не втратити неньку.
Однією з проблем початку війни, якою я вважаю, це є наше небажання цінувати свою історію, цінувати свою ідентичність, цінувати своє. І такі заходи, такі події, я вважаю, вони потрібні саме для цього, для того, щоб нагадувати е, суспільству, нагадувати кожному з нас, хто ми є, що ми українці, навіщо ми тут і що зараз триває.
Пильні, стійкі, незламні. Кроки прикордонників вже давно пролягли далеко за лінії кордону, в окопи, на поля бою, у самий центр спротиву, де вони пліч-опліч із бійцями різних підрозділів виборюють нашу свободу.